Усім привіт, друзі! З вами Римма.
І Ліля.
І у нас сьогодні дуже чудовий раночок. А чому він чудовий? Ну, в грі Тока Бока. А тому що це у нас шкільний ранок. До речі, вітаємо усіх з початком нового учбового року. Звичайно, бажаємо усім усіх самих найкращих оцінок, добрих вчителів, гарних друзів, гарного настрою і цікавих уроків. І так, друзі, нас сьогодні чекає цілих дві школи. А чому дві? Зараз усе побачите. Так, мама вже прокинулася. Перевдягається, до речі, як вам її новий лук? Ага, в кого вже є новий пак одягу, ставте лайк. Це набір 90-х, я так розумію, мода 90-х, там 12 костюмчиків, різні капелюшки та так, декілька аксесуарів. Ми вам пізніше їх покажемо, але все пізніше. Ходімо будити нашу красуню. Це типу я. І йду по квартирі.
Я вже так забула, як у нас цей будиночок виглядає.
Так, ми вже в нього 100 років не заходили.
Так.
Так, переходимо. Бачите, у нас окрема квартира. І тут у нас Ліля, в неї живе така файна мишка. Так, Ліля, прокидайся, давай швиденько, тобі вже час іти до школи. О, вона в шоці, яка школа?
<laughs>
А хіба вже закінчилися літні канікули? Такого не може бути. Це, здається, їй сниться, так? Цей сон, цей сон. <laughs>
Мені щоночі сниться.
Будеш перевдягатися?
Так, буду. Я вже приготувала теж новий одяг.
Угу. І не тільки.
Так.
Ось такий крутезний рюкзак. Ви подивіться, який він модний, стильний, молодіжний. І він дуже пасує під цей одяг, який Ліля обрала йти в школу.
Так.
І так, давай я тебе проведу, може ти щось з'їси, хоча б якийсь донат чи щось таке.
Так. Швиденько бананчик.
Бананчик, ага. І можеш ще щось з собою взяти в школу. Що ти візьмеш?
Візьму водичку та ось ці горішки чи що це.
Так, і ще щось. Ага, добре. Канцелярію не береш.
Ну, вона там є просто вже.
Так, давайте уявімо, що вона там є. Все там є. І так, у мене для тебе є сюрприз.
М?
Чекай, давай я тобі біля дверей його скажу. Донечко, донечко, я тобі приготувала сюрприз. А якщо ти у школі, перший день в школі, отримаєш супергарні оцінки, А потім в тебе буде така мега-екскурсія. Ти або я тебе проведу спочатку у будиночок, ні, давай в школу. Спочатку у школу Барбі, так, друзі. Ми створили школу Барбі, як і обіцяли. Можливо, вже хтось бачив наш шортс-відео, там трохи є тої школи. Подивимося, як виглядає школа Барбі. І я тобі там заховала дуже крутий подаруночок, такий мега тематичний, тобі треба буде його там знайти. У нас такі, знаєте, хованки будуть. А потім відправишся у будиночок Барбі. І там одразу тобі підказочка на другому поверсі будиночку Барбі. Теж є ще один подаруночок з такими крутими новиночками. Ну все, па-па. Ти готова йти до школи за файними оціночками?
Так.
Ну, бувай. А я піду на батут. Я ж мама. У мене тренування. А потім піду десь, не знаю, на роботу.
Їсти.
Або їсти. Чимось займуся. Що мені?
Все, па-па.
Все, па-па.
На-на-на. Ось мій шкафчик. Так. О. Ось так, думаю, нормально.
Ти без нічого йдеш на уроки?
Так, без нічого. У мене вже є все.
Ага, добре.
<laughs>
Обирай собі якусь парту.
Ось цю.
Опа! І так, дітки, сьогодні у нас такий супер буде цікавий урок. Ви розповісте мені, як ви провели своє літо, що у вас було такого цікавенького. Відповідати буде Лілія. Не хвилюйся, не пітній, розкажи щось таке цікаве. Що тобі запам'яталося з твого літа? Що, нічого? Кудись ти, можливо, подорожувала?
На Говерлу.
Це що таке Говерла? Розкажи класу, що таке Говерла?
Найвища гора в Україні.
О, супер! Це молодець, це велике досягнення. В тебе дуже файно вийшло, молодець. Не кожен може дойти до вершини гори Говерла. Мабуть, тобі було важко?
Ну, і важко, і ні.
Ну, добре, ти заслуговуєш відмінну оцінку за таке круте досягнення.
12!
12! Ліля отримала 12. Ну, сьогодні, дітки, я вас не буду супер довго затримувати. Зустрінемось завтра.
Добре.
Ну, супер, ти отримала 12. Тепер можна йти шукати те, що я для тебе сховала.
Так, подарунки.
Я, до речі, знаєте, так Ліля не знає, що там. У нас на каналі є багато відео, як ми обмінюємося подарунками, один одного намагаємось знаходити, тому це наша улюблена справа, так, Ліль?
Ой. А, їж.
Ховати Чого вона не їсть? Бо вона тримає цей листочок. Так, за мамою.
Так, все.
А потім зустрінемось в школі. Так, донечка, ну що? Я так розумію, що ти отримала супер гарну оціночку.
Так, дуже гарна оціночка.
Так, добре, заходь. Дивись, це школа Барбі, друзі. Це в нас такий хол, де всі учні заходять. Теж у них є такі шафки, де вони можуть лишити свої речі, перевдягнутися, перевзутися, трохи посидіти, відпочити.
Так.
Ну, ти одразу шукай. Я ж тут заховала десь такий сюрприз. Не знаю, чи сподобається тобі, чи ні, але він такий кльовий достатньо. Так, бачите, тут теж є учні, і вони не всі Кен і Барбі, а можливо, вони всі Кен і Барбі, як у фільмі. Ні, тут не треба виходити в режим інший.
Ой.
Угу.
Так.
Так, тут можна мити барбічні ручки, а це вже починається клас. Це вчителька, їй дарували квіти на 1 вересня.
А, це вчителька, да?
Так, це вчителька така. Угу. Оце Барбі з Кеном, я думаю, ви помітили, вони схожі.
Так.
Так, бачите, вони навіть сидять за одною партою, це так мило.
Угу.
Угу, так, у них така мила, класна кімната. Та, шукай, шукай. Там буде така коробочка,
Угу.
навіть з бантиком.
Бокс з бантиком.
А дивіться, яка в них крутезна їдальня. То просто щось неймовірно барбішне, так?
Вау.
В них навіть такі чашечки. О, там нічого нема, там пусто. Я думала, ти будеш шукати довше.
А я тут спеціаліст.
А ти спеціаліст, знайшла, знайшла. Як ти думаєш, що там лежить? Що там може таке бути, якщо воно сховане у школі Барбі?
Якийсь новий одяг?
Дивись. О, така ціла коробочка, став її чи на стіл, чи що. Це тобі тут все для навчання, щоб в тебе були супер круті оцінки, тобі було легко вчитися.
Ого.
А, це такий конверт, його треба відкривати. А там гроші, гроші, друзі.
О!
Ти зможеш щось собі на них купити смачненьке. Водичка. Так, це така лупа, бачите, вона така в стилі Барбі. А, планшет.
Зараз. Ой. Ой-ой-ой.
Так, викладай. Це така підставочка, там туди складати олівці, ручки.
Ого!
Бач, воно таке сіро-рожеве.
Я не знала, що таке є.
Так, я її, знаєш, де знайшла?
Де?
На свалці.
Ну.
Локація свалка. Так, дивись, це телефон, який складається і розкладається. Так, клади все на підлогу або мамі віддай. О, мені подобається такий телефон, мабуть, я собі його залишу. Це такі фарби.
Фарби.
О, це щось для Хеллоуіна.
Це саме з'явилося.
Це для Хеллоуіна.
Напевно, це була коробка від цього одягу.
А, можливо, коли ми колись перевдягалися, воно сюди потрапило. Ні, це для Хеллоуіну буде. Це такий брелок, диви, крутезний.
Ух ти.
Так. І такий мега-милий олівець.
Так.
Як тобі подобається?
Дуже.
А школа Барбі?
Теж дуже подобається.
Теж подобається. Друзі, сподіваюсь, вам теж сподобалось. Ми дуже довго її облаштовували. А особливо я деякі локації дуже довго. Поки Ліля була на уроках, я тут придумувала, як же має виглядати школа Барбі. І якось так я собі її уявила. Тепер ми відправляємося в будинок Барбі на другий поверх.
На. <laughs>
Маму не забуваємо, всіх забираємо. Так, ми вже приїхали в будиночок Барбі, одразу на другий поверх, одразу зі школи Барбі і в її будиночок.
Так.
Так, ну шукай, шукай, де ж я могла тут заховати? Це кухня Барбі. Хто не бачив наші минулі відео, ось вам такий маленький рум-тур. Але і якщо ви не бачили, як ми створювали той будиночок, які в нас були відео про Барбі і про її салон краси, то обов'язково дивіться наші інші відео і взагалі підписуйтесь на канал ІгроЛілія, щоб не пропустити нові відео. Та будемо раді читати ваші ідеї в коментарях, яке ще відео ви хочете побачити наступним.
Так.
Ну, важко шукати. Дивіться, у нас нескінченна кавоварка. Вона каву, дивіться, заварює, просто вона кудись тече одразу в якусь кав'ярню, напевно. Ага, ти думаєш, я два рази ховала коробочки.
Тоді ні.
Тоді ні. Тоді десь щось треба шукати. О, там, де пральний порошок.
Це я знайшла.
О, це якийсь бантик. Слухай, ти так швидко шукаєш.
Ой! Я одяг.
А куди б ти тут заховала би цей подаруночок? Тут. М?
Повсюди або тут тільки?
Ні, на цьому поверсі. Куди б ти заховала? В холодильник десь?
Або десь за барну
В цю коробку, якщо б влізла.
А, я зрозуміла. Можна буде перевірити. Або за тортик так поставила б?
Угу.
Ну добре, як ти думаєш, що я там таке для тебе заховала? Цікаве.
Навіть не знаю.
Ну, можна поїхати на перший поверх і там подивитися. Поїхали на перший поверх, якраз покажемо, як він виглядає.
Ой!
Так, може хтось не бачив перший поверх Барбі. Там взагалі в неї купа всього.
Купа.
Да, у нас сьогодні якийсь день такий, іначе back to school, та ще й барбішний якийсь вийшов.
Так.
Back to school. Виходимо. Так, тут у неї такий вхід в будиночок. І, о, можна, до речі, не знаю де. Ну, пішли десь в кімнату. Кімнату тут можна лишитися десь. Або на вулицю. Давай на вулицю, в неї тут так затишно.
Давай на вулицю сюди.
Так, у нас буде зараз супер-мега розпаковка подаруночку.
Так.
Так, ну що, донечко, відкривай. Відкривай свій останній подарунок на 1 вересня. І що це у нас тут?
Це одяг.
Так, друзі, це якраз новий одяг. А як ти думаєш, як я його назбирала сюди в коробочку?
Це з нового оновлення.
Так, це вийшло оновлення. Я створила персонажів, нарядила їх, а потім їх перевдягнула, щоб забрати одяг.
А я думаю, чого тут так багато їх?
Якісь персонажі я їх створила, і так вони залишились. Дивись, хлопчик в
<laughs>
а той в купальнику, це я їх перевдягала, уявляєш? Оце такий серйозний.
А це Венздей взагалі.
Так. Ну що, будемо роздивлятися та одразу приміряти, так? Що там за новий одяг?
Угу.
У нас новий навчальний рік і новий крутий одяг. Я обрала все саме таке гарне, що мені сподобалось. Так, і такі окуляри сердечка. Ого, вони вдягаються одні на одного. І такі рожеві окуляри метелика, як такі крила метелика. Далі.
Зараз я вдягну ось ці.
Ось ці, ну файно, файно виглядаєш. Так, диви, це таке платічко, його можна, не знаю, діти десь на прогулянку, а можливо навіть на якусь шкільну вечірку, так?
Вау. Угу.
Диви, які там боти з такою платформою, крутезні.
Ого.
Так, диви, оце ж такий шкільний лук, правда?
Так.
Ти мені потім скажеш, що тобі більше всього сподобалось.
Добре.
О,
Там навіть якісь буси чи якесь кольє, я не знаю.
це така.
Підвісочка, так?
Так.
Угу. Диви, там навіть ще є кепочка. Так, ага.
Їй треба метеликів.
Метелики це, до речі, теж новенькі, дуже гарні.
Так. Ой, тут ще щось.
Диви, найковтинка така в'язана, іначе так щось спадає з плечика.
Ух ти.
О, дуже пасує, дуже гарна.
І останнє.
І останнє, диви, там кофтинка заправлена знизу.
О.
Як зараз модно, то виходить у нас якось мода 90-х. І диви, теж платформа, але вже тепер рожева, так?
Так.
І що тобі більше сподобалось?
О. <laughs> Мені дуже багато всього сподобалось.
Ну, який твій фаворит наряд? Оце платічко? Оце?
Я думаю.
<laughs>
Я не можу обрати одне, тому ось так.
Ага, два таких. Ну, мені насправді теж вони всі якось, не знаю, дуже сподобалося.
Ось ці два.
Це взагалі так модно, це дуже файно, і так.
Ой.
Я не знаю, дивіться, які модні рожеві кеди.
Мені подобається ось це, ось це та ось це.
Угу, я зрозуміла. А які тобі окуляри більше подобаються?
Три. Окуляри.
Сердечка. О, дивіться, так дуже файно.
Сердечка.
Дуже пасує. Ось такі, друзі, подаруночки. Ти їх знайшла досить швидко. Так.
Угу.
Ну, я задоволена, що ти задоволена.
Угу.
Чекайте на наші нові відео і до нових зустрічей!
Нових зустрічей!